Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, зараз ми обговоримо новину, яка облетіла всі американські та світові медіа, і вона стосується слів колишньої губернаторки штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі щодо планів проголосувати за колишнього президента США Дональда Трампа під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Про це вона заявила 22 травня у своєму першому публічному виступі після виходу з виборчої кампанії у березні 2024 року. Гейлі зазначила, що Трамп не був ідеальним щодо питань зовнішньої політики, імміграції та економіки, але президент Байден був катастрофою. Тож я буду голосувати за Трампа. Зауваження Гейлі про перегони 2024 року прозвучали під час сесії запитань і відповідей після виступу в консервативному інституті Гудзону у Вашингтоні. Тут ми констатуємо, що Гейлі так вперше зазначила про те, що планує проголосувати за колишнього президента США. Але тут потрібно поставити запитання, чи є це прям такою повноцінною підтримкою в бік колишнього президента. Зараз ми дамо відповідь на це питання. Гейлі зазначила, що не шкодує про свою заявку для участі в президентських праймеріз серед республіканців в якості кандидата на президентську номінацію. Вона подякувала своїм виборцям за підтримку на первинних виборах. Також вона зазначила наступне щодо завоювання Трампом її виборців. Трамп був би розумним, якщо б звернувся до мільйонів людей, які голосували за мене і продовжують мене підтримувати, а не припускав, що вони просто збираються бути з ним. І я щиро сподіваюся, що він це зробить, сказала Гейлі. Тобто, незважаючи на її першу тезу, що вона планує проголосувати за Трампа, але вона зазначила, що Трамп самостійно має достукатись до її виборців. Тобто вона станом на зараз, в такому випадку, не вийшла із заявою, де б сказала: я підтримую Трампа і прошу моїх виборців так об'єднатися навколо його кандидатури. Але ми ж не можемо виключати, що вона може зробити це у подальшому, але таких заяв поки що не було.
Коли Гейлі була в гонці, так, за номінацію, вона критикувала колишнього президента, говорячи, що Трамп і Байден так однаково погані. Також вона говорила про те, що Трамп несе хаос і чи це загалом потрібно для американського суспільства. Гейлі зазначила, що небезпечний світогляд виріс по обидва боки проходу. Це знову загрожує нашому процвітанню та безпеці. Ми повинні поставитись до цього серйозно. Далі вона перейшла до теми щодо війни Ізраїлю з Хамасом, де, звичайно, висловила підтримку ізраїльській державі і різко розкритикувала Байдена за те, що він поставив умови щодо військової допомоги ізраїльській державі. Тут знову ж таки посилання на його інтерв'ю CNN, так, на початку травня, де він говорив про можливість призупинення постачання певних видів озброєння до Ізраїлю у випадку, якщо останнє розпочне наземне вторгнення до міста Рафах, яке знаходиться в секторі Гази. Байден думає, що він зупиняє війну, насправді він затягує війну, підбадьорюючи терористів і роблячи інші війни більш ймовірними. Засудила вона загалом цю тезу і політику, наскільки я зрозумів Байдена, щодо ось цих заяв, так, в контексті постачання озброєння. Вона також критикувала своїх колег-республіканців, закликаючи партію підтримати військову допомогу Україні та Ізраїлю. Для нас це, знову ж таки, позитивна частина її виступу, оскільки ця послідовність, так, вона залишається від її перших дебатів до цього часу. Але при цьому вона не називала конкретні імена серед республіканців. Водночас вона похвалила спікера Палати представників Конгресу США Джонсона за ухвалення допомоги. Надсилання зброї в Україну та Ізраїль – це не зовнішня допомога, це інвестиція у світ, де авторитарні диктатори не можуть грубо поводитись з вільними країнами. Ну, тут достатньо правильна теза. Далі говориться про те в CNN, що, незважаючи на свій вихід з виборчої кампанії, Гейлі продовжувала здобувати голоси, так, під час праймеріз. І тут ми наводимо останні штати, так, де відбувалися первинні вибори. До прикладу, Меріленд. Тут Гейлі показувала результат 20%, Небраска близько 18%, Індіані 21%, що є достатньо високий показник, так, незважаючи на її вихід з гонки. Далі говориться про те, що Трампу необхідні голоси, так, Ніккі Гейлі для посилення своєї позиції у протистоянні з Байденом, так і для того, щоб вже повністю, власне, консолідувати Всю електоральну нішу республіканської партії навколо свого імені. Так? Тобто це і такі ярі прихильники Трампа, це і, звичайно, помірковані республіканці, так? Які, власне, не підтримують Дональда Трампа, а віддають голоси за Ніккі Гейлі або опція там без зобов'язань вписати ім'я. Кампанія Байдена намагалась достукатись до прихильників Гейлі через телевізійну рекламу, так, говорячи, що Трамп зневажливо ставиться до цих виборців, а їм буде місце в кампанії Байдена. І тут основне питання виходить з того, чому, власне, Гейлі станом на зараз зазначила, що проголосує за Дональда Трампа, так, під час загальних виборів. Є, знову ж таки, одна з версій, так, це те, що Трамп може їй запропонувати посаду віце-президента, так, тобто взяти її в напарники під час загальних виборів. Поки що в американських медіа так був лише один матеріал, так, в The Hill, який публікував, так, знову ж таки, цю інформацію, але було спростування з боку Дональда Трампа. Але ми ж знаємо, що Трамп непередбачуваний політик, і він може приймати іноді такі нестандартні рішення. Тому, власне, будемо спостерігати, чи розглядає, в принципі, Трамп цю кандидатуру, так, Ніккі Гейлі для свого, як свого напарника. І друга позиція – це стратегічне бачення, так, з боку Ніккі Гейлі в сторону 2028 року. Тому що, очевидно, вона має наміри, знову ж таки, поборотися за номінацію кандидата на посаду президента США від республіканської партії і, власне, далі вже боротися також за Білий дім. І Ніккі Гейлі розуміє, що якщо Дональд Трамп отримає перемогу в 2024 році, то його позиція, так, щодо того чи іншого кандидата в 2028 році, вона буде мати велику вагу. Тому, власне, Гейлі пішла так на такий крок, за яким зазначила, що планує проголосувати за Трампа висловивши таку йому підтримку. Так? Але ми знову ж таки зазначаємо, що заклику до виборців не було станом на зараз. Ось така достатньо цікава інформація для команди Байдена. Це така величезна головна біль. Вони все ж таки розраховували якось попрацювати з цими поміркованими республіканцями, щоб хоч якийсь відсоток залучити до себе. Зараз ця задача, завдання, воно ускладнюється саме ось цим виступом з боку Ніккі Гейлі. Але ми також ще побачимо, як ця заява вплине на електорат колишньої губернаторки штату Південна Кароліна і, власне, чи зможе Трамп вже вирішити ось це питання щодо збору всіх голосів, так, республіканської партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!